Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. У нас приїхала нова поставочка різних класних фішечок до тракторів МТЗ. Це у нас ось такі ковпачки йдуть на передні колеса та на задні. Пластикові ковпачки, йдуть вони різних кольорів: сірий, чорний, зелений, червоний, синій, жовтий також є. Ось так виглядають. Так, в них знаходиться сама гаєчка. Є вони ось такими стрілочками направленими. Є без. Тобто ось такий варіант. Це на задні колеса, вони йдуть побільше. І також є з направленням та без. Також є ось такий комплект. Це у нас комплект для м'якого натиску щеплення. Тобто ви встановлюєте собі ось таку приспособу, або залишайте свій рычаг, або можна взяти відразу з рычагом новим. Ось цим. Встановлюєте собі з пружинкою ось такою. В комплекті відео є в Ютубі, як це все встановити правильно. І вам, щоб легше працювалося. І також є ось такі класні фішки. Це у нас фіксатори для привідкритої двері. Тобто, якщо хочете собі, щоб вам більше воздуху поступало в салон, коли працюєте на тракторі, щоб не купувати дорогу форточку, можна придбати собі ось такий фіксатор при відкритої двері. Ви вставляєте оцією стороною в свій замок, він там фіксується, і двері вже закриваються на ось цей пальчик. Є вони довжиною або 11 см, або 17. Довший наліво, на праву двері, довший, короткий. Хто який забажає, такий є по наявності. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.